Всім привіт! Ви на каналі Читуля, мене звати Юля, і сьогодні ми поговоримо про мої улюблені аксесуари для читання. Перший аксесуар для читання, який я вам порекомендую, це металеві закладинки. В мене їх дві. Синя з китовим хвостиком та чорна з пентаграмою з сердечком. Ось я показую їх ближче. Вони від українського бренду Article Republic. І це не реклама, але я дуже вам їх і рекомендую, тому що вони металеві, не одноразові, є на будь-який смак та колір. Їх можна крутити під час читання в руках, і це мене зосереджує на читанні. Друге, що я хотіла б вам порекомендувати, це чохол на книгу. В мене він з гудзиком, тому що на блискавці мені не подобається. Ось так відкривається. Мені подобається те, що він великий, в нього вміщуються навіть товстунці. У подорожі, чи коли я беру чохол в офіс, цей чохол захищає додатково книгу від вологості, захищає від того, щоб посеред сторінок щось потрапило. Також захищає від загнутих кутиків. І загалом книга виглядає як новенька, що дуже круто, якщо ви збираєтесь перепродавати. Наприклад, якщо вам не сподобалась книжка, чи просто залишити в колекцію як найновішу. В мене від компанії Booktail, але якщо ви побачите десь подібне, також зверніть увагу, тому що це дуже гарна річ, щоб вберегти ваші книжки. Третє, що б я хотіла порекомендувати, це прозорі стікери. Вони з'явились в мене нещодавно, але це вже любов. Тому що дуже класно, якщо працюєш з книгою і якщо шукаєш додаткову інформацію, як я робила до книги «Американські боги» Ніла Геймана, то писати просто дуже зручно. Також, якщо ви хочете написати щось в книжці, але не хочете, щоб це залишалось назавжди, тому що не знаєте, чи будете залишати книгу чи ні, то прозорі стікери – це ваш вибір. З мінусів скажу, що ні лінери, ні гелеві ручки не залишаються на цих стікерах надовго. Тобто вони розмазуються та можуть забруднити вам навіть наступну сторінку. Тому я використовую кулькову ручку, щоб все було гаразд.
Четверте, що я вам порекомендую, це, увага, ліхтарик. Я його обирала за декількома параметрами, які дуже важливі для мене. Тому що, перше, в мене є песик, і якщо песик, наприклад, торкнеться носиком саме лампи, чи переверне її на ліжко, це не спричинить опіків чи пожежі, тому що лампа не гріється взагалі. Я читала понад 5-6 годин одразу, і все було гаразд. Друге, це яскравість. Ви вже бачили, вона досить яскрава. Вночі прям взагалі ви можете оцінити яскравість. Але я скажу, що русня зіпсувала нам багато всього, але я не хотіла, щоб це був мій зір. І третє – це мобільність. Ті ліхтарі, які під'єднувались до USB, мені не дуже підходили, тому що їх треба якось встановлювати, якось розміщати повербанк, щоб якось працювало. Це не дуже зручно, як на мене. А ось просто ліхтарик, який можна поставити на будь-яку поверхню, і він буде стояти, це воно. Він на батарейках, як я вже казала, і 3 батарейок вистачає, десь на тиждень читання кожен вечір. Я його використовувала цієї зими, коли темнішало вже о 3:00. Тож це дуже гарний результат, як на мене. Засоби для виділення, які я використовую. Це ось такі звичайні хайлайтери та звичайні закладинки. Я, на жаль, чи на щастя, не використовую естетичні закладинки, тому що, по-перше, в мене їх немає. По-друге, в мене є така проблема, що мені шкода витрачати якісь дуже гарні речі на щось, можливо, не таке важливе. І тоді процес відмічання ставав більш вибірковим. Тоді б моментів, яких я хотіла зазначити, було б менше, тому що я б зважувала, чи варто кожен момент якось виділяти. А ось такі за 14 гривень, вони зараз в мене закінчились, але я знаю, що на 140 гривень в мене буде 10 таких пачок. Тож, не знаю, що може бути краще. Я використовую зазвичай для нонфіку, тому що я повертаюсь, і мені дуже хочеться, щоб всі моменти, які я хочу запам'ятати, чи на які я хочу звернути увагу, були виділені.
Шосте. Програми та сайти, які мені допомагають в процесі читання. І перше, що б я хотіла порекомендувати, буде Rork. Це український застосунок для того, щоб відслідковувати швидкість читання та процент прочитання книжки. Це дуже зручно, тому що це стимулює якось читати тебе, якось повертатись до книжки, якщо її закинула, щоб ось цих процентів було побільше, щоб швидше закінчити книжку. Також дуже гарний календар, в якому можна відслідковувати кількість прочитаних книжок. Це зручно при написанні сценарія, наприклад, про прочитані книжки, та також зручно, щоб потім не забути все додати в Goodreads. І другий пункт – це Goodreads. Goodreads – це сайт, в якому ви можете публікувати всі прочитані книжки. Також там можна залишати відгук. Я роблю це не одразу після прочитання книжки, тому що мені так не дуже зручно. А наприкінці місяця я додаю всі книжки, щоб бачити, скільки з планів я виконала. І третій застосунок я не рекомендую, тому що він співпрацює з Росією, але це той застосунок, в якому я вела свій список прочитаного раніше, і я не вигрузила в Goodreads все. Та я відмічала видавництво та жанр книги, тому особисто для мене я не знайшла ще такого додатку чи такого сайту, на якому б я, наприклад, могла ранжувати книги всі по жанрам. Я відмічала кожен жанр кожної книги, тому якщо обрати, наприклад, трилери, можна побачити всі трилери, які я читала, та оцінки на них. Чи обрати, наприклад, видавництво Старого Лева і бачити всі книги, які я колись читала цього видавництва. Це дуже зручно, але я не знаю, що робити з цією програмою та з неоднозначним ставленням до Росії. Тобто вони заблокували можливість оплати в Росії преміуму чи якихось додаткових функцій, проте в своїх дописах пишаються тим, що вони співпрацюють з Росією. Тому цей список поки залишається, поки я не знайду чогось кращого. Пишіть, будь ласка, якщо ви знаєте щось подібне, щось найкраще. Тільки не пропонуйте мені Excel, будь ласка. І останнє, що б я хотіла порекомендувати, це Bullet journal. Я використовую Leuchtturm 1917, відмічаючи там просто справи на місяць. Тут я відмічаю книжки, які я хочу, книжкові плани на 2023 рік, книжки місяця та продовження списку книжок, які я хочу. Також кожного місяця я роблю список придбаних книжок та список книг на прочитання і поличку прочитаних книг. Все це показую я вам ближче. Дайте мені знати, якщо хочете подробне відео про те, як я веду bullet journal. Ось все найкраще, що допомагає мені при читанні. Пишіть у коментарях, що допомагає вам, підписуйтесь на канал та залишайтесь зі мною.